Це малюнки Тетяни Бенкіної, які вона розробила для Баранівського фарфорового заводу. У 70-80-ті роки художня лабораторія заводу створювала нові зразки форм посуду і малюнків для нього, говорить художниця. Малюнки розробляли і для ручного розпису ексклюзивних моделей, і для виготовлення деколі, яка наносилася на посуд широкого вжитку.
Саме за цей вид мазків мене дуже полюбляли в живописному цеху, тому що на них вони, щоб зробити на тарілки мазок, треба кожен раз набрати фарбу і нанести. Так? А щоб зробити цей мазок, треба тільки раз мочити. І ти зробив пів листка. І тому на них норма була, а норма бралася по петриківському розпису. І ті, хто ці мазочки робив, у них була добрі зарплата.
Бажання розмальовувати посуд з'явилося ще в дитинстві, розповідає Тетяна.
Я любила дивитися на посуд, на те, як на ньому квітнуть квіти. Мені хотілося теж взяти і створити щось подібне. Мене батьки дуже зацікавилися, знайшли інформацію, де <clears throat> саме цього можна навчитися. І по закінченню 8 класу я пішла в Миргородський керамічний технікум.
Вперше до Баранівки Тетяна приїхала готувати дипломну роботу. Після закінчення технікуму за направленням працювала рік на Прокопівському фарфоровому заводі. Потім повернулася в Баранівку і почала працювати в художній лабораторії місцевого фарфорового заводу. У ті роки діяльність заводу була націлена на масове виробництво, каже Тетяна.
Мазковий розпис – це мій улюблений розпис. Деколь, виробництво деколі, воно обмежує можливість, тому що там є такі технологічні нюанси, які в той час не дуже дозволяли, наприклад, на нашому, у нас був свій декольний участок, який не дозволяли у нас виробляти таку якісну деколь.
Коли у заводу з'явився новий інвестор, Тетяна звільнилася. У 2010 році завод припинив свою діяльність.
Мені було боляче дивитися, як все, що руками будувалося, все, що руками зберігалося, зберігалися ці традиції українські, зберігалися ці розписи українські. Все, чим гордилась Баранівка, То не потрібне для нового інвестора. Він хотів його знищити. Це моя думка.
Зараз жінка продовжує творчу діяльність і працює керівницею гуртків декоративно-прикладного мистецтва у Баранівському центрі юнацької творчості. Ніколи не подумала б, що працюватиме з дітьми, розповідає вона.
Починається навчальний рік. В мене закінчується моє мистецтво, тому що я повністю віддаюся своїм дітям. Я хочу в кожній дитині знайти те, що в ній, як кажуть, зарито глибоко. <laughs> Хочу розкопати і знайти те, в чому вона саме талановита.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.